Людина, яка врятувала світ. Не Бетмен, а радянський офіцер із нормальним відчуттям абсурду. двадцять шосте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Холодна війна настільки холодна, що можна морозиво зберігати. І тут супутники верещать. П'ять американських ракет. П'ять? Серйозно? Якщо б С Ш А справді почали, то летіло б як мінімум п'ятсот. Тут явно щось не так. Але протокол каже: «Доповідай!» Генерали чекали одного слова, і бах, кнопки натиснуті. Петров бере й ламає правила, пише «хибна тривога», бо його чуття каже «спокійно, це якийсь збій», і він не помилився. Радари переплутали сонячні зайчики з хмарами з ракетами.
Tecnologia.
Начальство скривилось, але історія аплодувала. Третьої світової не сталося, бо одна людина вирішила увімкнути голову. А сьогодні вже не супутники, а соцмережі. Тому, може, варто двічі перевіряти радари, поки ведмеді в Твіттері ще пишуть погрози. Любиш короткі історії, які ледь не знищили світ? Підписуйся.